З початку року до Коростенського відділу поліції зі скаргами на вчинення хуліганських дій відносно їх власності звернулось близько десятка приватних підприємців міста Коростеня. Невідомі в темну пору доби б'ють вікна, вітрини та склопакети об'єктів господарювання приватних власників, а це заклади торгівлі та відпочинку.
Ну, это происходило в начале февраля, это числа 3 было с разницей. Это было всего лишь два раза у нас. 3 числа и где-то с разницей в 10 дней это все происходило. Побили нам все окна. Это было неожиданно, могли пострадать люди, потому что камни были большие, и это все происходило в один момент. Камни, ну, разбивали окна в один момент. Ну, скорее всего, это, ну, не маленькие подростки. Ребенок такой камень с такой силой, который пробивает стекло и летит почти на другую сторону зала, ну, не сделал бы. Ребята вышли буквально через 2 минуты после всего случившегося, уже никого не было. Было рабочее время, мы еще работали, это было где-то 23:35 вечера. Еще находился персонал весь в зале, и могли быть, если были бы люди, то кто-то пострадал бы. Сразу перезвонили в милицию, они приехали, оперативно сработали, фотографировали, брали показания, да, обращались и первый раз, и второй. Приехали они быстро, сразу, а информации нет никакой. Ну, то есть должен быть результат, результата нет.
Сьогодні мало що нагадує про ті події. Власники склопакети замінили та встановили камери відеоспостереження. Підприємці ж звернулись до місцевої поліції з проханням розібратись і захистити їхню власність.
З початку 2016 року до Коростенського відділу поліції надходили заяви від приватних підприємців щодо пошкодження вітрин, вікон, магазинів. Таких звернень надійшло до 10 у нас. Дані дії класифікуються як хуліганство. На даний час ведуться розшукові заходи щодо встановлення осіб, які скоїли дане правопорушення. Стаття 296 хуліганство передбачає позбавлення волі строком до 3 років.